Велична, щедра й прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що лине в свій стрімкий політ.
О слово рідне, Україні слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, І гул століть, і сьогодення гомін в тобі злились, як духу моноліт.
Півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї Вкраїни. Яка у ній сила і кличе й сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огненних повна. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Слово рідне, подарунок мами, і після, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слово рідного нікому не віддам.
Двадцять сьоме жовтня – День української писемності і мови. Кожна епоха дарує людству нові винаходи і відкриття, але найбільшим винаходом людства було письмо. Писемні знаки дали людям можливість зберегти істинні знання, адже саме завдяки написаному слову люди збагнули світ і своє місце в ньому.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє, а у мене й народу мого українська є мова, чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Кожен народ йде своїм шляхом до створення писемності, та етапи розвитку письма у різних народів земної кулі приблизно однакові. Первісні люди, щоб запам'ятати місце перебування, напрям руху мисливців, сигналізували про наявність якихось предметів або істот на тому чи іншому місці.
Використовували зламані гілки дерева, укладені в певному порядку стріли, камінці тощо. Це були перші спроби людини передати повідомлення за допомогою мнемонічних знаків.
Сучасні слов'янські алфавіти беруть початок з кирилиці, системних письменних знаків, за допомогою яких Кирило, один із двох братів слов'ян, посланих до Моравії, записав деякі релігійні тексти. До прибуття Кирила і Мефодія на Русі вже існувало письмо, у вжитку його було кілька типів, які мали локальний характер.
О, рідне слово, що без тебе я? Німий жебрак, старцюючий бродяга, мертвяк, оброслий плиттям саркофага, прах, купа жалюгідного рам'я. Моя ти пісня, сила і відвага.
Ознаки української мови фіксуються в пам'ятках, починаючи з найдавніших джерел. Сучасна українська літературна мова пов'язується з конкретною датою видання Енеїди Котляревського у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Знаменита поема стала першим друкованим твором, написаним живою народною мовою.
Ще одна дата – тисяча вісімсот сороковий рік, коли вперше було видано твори Тараса Григоровича Шевченка, можна вважати доленосною. З того часу українська літературна мова стала на важкий, але плідний шлях розвитку і нормативної стабілізації. На цьому шляху були і перепони, і заборони. Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує.
Ти пісня калинова, моя ти зіронька свята, живи, цвіти, українська мова, зціляй душу і вуста. Своєю паростю гінкою, росою різнобарв'я мов, буди всесильною рукою в серцях ніжність і любов.
Мова, сонце ясне, шум гаїв, спів солов'я, ти як матінка прекрасна, люба мовонька моя, як же можна не любити, не леліяти її, коли в ній і сонце, і квіти, і співучі солов'ї.
Цурайтесь мови, не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця, хай воно струмочком буде, а хай дійде й до серця, хай воно в піснях лунає кожен день і свято, солов'ями хай співає в українській хаті, бо ж така багата українська мова, неповторна і крилата.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. У